Вітаю! Ми з вами продовжуємо працювати над дільниками кратними. Сьогодні ми шукаємо найменше спільне кратне. Алгоритм пошуку дуже схожий на найбільший спільний дільник. Але для того, щоб це зробити, нам потрібно буде знову ж таки розкласти числа на множники. Давайте приступимо до номера 1 зразу. Нам потрібно знайти НСК, найменше спільне кратне. Є ще НСД, ми рахували його в минулому занятті, це був найбільший спільний дільник. Відрізняється однією буквою в кінці, але суть його абсолютно відрізняється. І так, в нас є числа 6 та 10. Треба знайти найменше число, що поділиться і на 6, і на 10. Дехто міг би сказати, що це буде число 60, бо і на 6, і на 10 прекрасно ділиться. Ну, можливо, це не найменше число, яке ми могтимемо знайти. Як же це зробити? Беремо, розкладаємо 6 на множники, ділимо на 2, одержуємо 3, ділимо на 3, одержуємо 1, вже розклали. Так же само робимо з 10. Це наше перше завдання. 10 ми розкладаємо і ділимо на 2, одержуємо 5, ділимо на 5, одержуємо 1. Що ж, як і попереднього разу, ми матимемо обвести спільні множники в таких двох розкладах. І це 2. Все, що це, чим буде відрізнятися в такому плані завдання, це те, що ми не будемо писати просто от 2 і ми великі герої, а ми зробимо дещо інакше. Ми можемо взяти будь-який з чисел. Мені подобається, наприклад, брати 10, на нього удобно множити. І помножити на необведене в іншому розкладі. Необведеним у нас в даному випадку є 3. Якщо в нас два числа, цей спосіб працює прекрасно, ми одержуємо 30. І справді 30 ділиться на 6, ми матимемо чарівне число 5. І ми ділимо 30 на 10 і одержуємо 3. Це у нас частинка з цього розкладу. Що ж, ми зробили, можна приступати до другого завдання з цього номера. Цього разу ми вже знаходимо найменше спільне кратне, тобто найменше число, яке поділиться, на 36 та 48. Цікава річ в тому, що справді найменшим числом, яке могло б на них поділитися, це може бути найбільше серед представлених. Ну, буває, наприклад, яке буде найменше число ділитися, наприклад, на 2 та на 4. Відповідно, 4 буде найменшим. Таке інколи трапляється, але нам в завданнях зараз це не попадеться. Можливо, вам попадеться в домашній роботі. Ми беремо необхідні числа, в даному випадку 36 і 48, і кожне з них розкладаємо на множники. Ділимо на 2, одержуємо 18, ділимо на 2, маємо 9, ділимо на 3, маємо 3, ділимо знову на 3, маємо 1.
Я розумію, що всі знають, що 36 – це 6 на 6, і хотілося написати в одному випадку 6 і в іншому 6. Тут є певні підводні камені, з ними потрібно буде потім дещо розібратися. Зараз ми розкладемо 48. 48 ділиться на 2. Одержуємо 24, ділимо на 2, ми вже будемо мати 12, ділимо на 2, одержуємо 6, ділимо на 2, маємо 3, нарешті ділимо на 3, маємо 1. Що це нам дає от такі варіанти розкладу? Ми можемо обвести те, що є спільним. Наприклад, є по одній двійці, є ще по одній двійці, ми їх обводимо, і є ще трійка. Ми можемо ці речі переписати один єдиний раз. Наприклад, 2 на 2 і на 3. Це те, що ми обвели. А потім ще помножити на те, що не обведене, на 3 і на дві двійки, які ми ще не обводили. Це буде нам потрібно, особливо в третьому завданні такий підхід. Тобто можна це зробити так. І перемножити, одержати відповідь. А можна взяти будь-яке з цих чисел, наприклад, 48, і помножити на необведене в іншому числі. На 3. Справді, якщо ми помножимо, от, наприклад, оці дві двійки, оці дві двійки і трійку, так, то у нас вийде, давайте 2 на 2 – це 4, 2 на 2 – це 4 і знову на 3 – це 12, 12 на 4 – 48. Остається помножити тільки на 3. Тобто все лишається правильно, просто ми зібрали з маленьких кусочків це все. Скільки ж це буде 48 помножити на 3? Я запишу акуратно його. Я буду множити не 48, а 50 на 3. 50 на 3 – це 150. Але ви скажете, а чому так? Це ж неправильно. Річ у тім, що нам тут не вистачає двійки до 50. Її прийдеться відняти. Але ми множили ж на 3, тому і цю двійку теж прийдеться помножити на 3. І тому я буду віднімати 6. Це такий хороший спосіб помножити не в стовпчик, а так в рядочок. Чому б ні, так теж можна, математика багато різних таких фокусів дозволяє. Ми одержимо 144. І це буде найменше число, що ділиться на 36 та на 48 відповідно. Давайте спробуємо розібратися, чому я не пропоную вам розкладати на множники от саме таким чином, що 36 – це 6 на 6, а 48, ну ми ж всі знаємо, що це 6 на 8. Проблема в тім, що ми обвели б 6.
А 6 і 8 могли б остатися необведеними, бо вони ж різні числа, правда? Тобто не всі люди потім далі хочуть розкладати 6 і 8 ще на множники. Що таке 6? Це 2 на 3. Бачите, яку частинку ми обвели? А що осталося? Оті обведені двійки, які ми одержали, коли розклали повністю на прості множники, і не одержали, коли на 6 і 8 не продовжили розкладати далі. Оце такий підводний камінь є. Якщо ви научитесь з ним розбиратися, ви могтимете ці два способи спробувати скомбінувати. Але для самого початку рекомендую робити саме так. Настав час робити третє завдання з першого номера. Для цього ми що будемо робити? Знову розкладати числа на множники. Тобто нам потрібно буде розкласти на множники таке число, як 90, 120 і 150. Кожне з них ділиться на 10. Я це бачу, ви це бачите. І якщо ми напишемо 10, а не будемо ділити на 2 і на 5 окремо, то ми з вами уже зараз могтимемо сказати, що ми їх з вами пообводимо, тобто це буде спільним. І якщо ви це бачите, ви можете так трішки зекономити свої обрахунки. Великим, сильно страшним порушенням це не буде, головне розуміти, що ви зробили. Тобто ви поділили і на 2, і на 5, і у вас воно є спільним абсолютно у всіх. Це не такий варіант, як ото 6 і 8, які лишилися. Це абсолютно однакові речі, як ті шістки, які ми теж пообводили. Тому ми поділили. І в результаті у нас лишиться 9, 12 і 15. Ці вже числа буде далі легше ділити. 9 ділиться на 3. Одержуємо 3, ділимо на 3, маємо 1. Так само 12. Ділимо на 3, одержуємо 4, ділимо на 2, не на 4, на 2, маємо 2, ділимо на 2 і маємо 1. І далі 15. Можемо поділити так само на 3, матимемо 5, поділимо на 5, матимемо 1. Що можна ще ввести? Ще можна ввести по одній трійці. Як же робити в такому випадку? Ми беремо оті числа, котрі в нас обведені лише один раз. Тобто 10 помножити на 3, які обведені, ми пишемо єдиний раз. Тобто не 3 рази, а тільки один. В цьому вся суть таких прикладів. Якби навіть ось тут би було би ще додаткове 2, ми могли б ось так обвести і їх теж записати тільки один раз.
А зараз ми дописуємо просто всі числа, які у нас є не обведені. А, да, до речі, треба прибрати двійку, а то ми могли на неї ще раз помножити. Будьте обережні. Ми пишемо помножити на 3, це у нас звідси. Помножити на 2 і на 2, це ми ось ці два числа використали. І помножити на ось це 5. І коли ми це все справді намножимо, ми одержимо необхідне число. Ось це 2 на 5 дасть нам ще 10. Лишиться помножити 3 на 3 і на 2. 3 на 3 – 9. Ще множимо на 2 буде 18. Звідси нулик. І з цього числа теж буде нулик, бо там теж 10. І 2 нулі. 1800. І це буде найменше число, яке ділиться на 90, на 120 та на 150. Причому це буде абсолютно класний приклад, хороший варіант і хороше розв'язання. Нам потрібно приступити до другого номера. Перш за все, я перепишу ті дроби, які у мене є в другому прикладі, тому що вони зараз там записані не в зовсім звичному для вас вигляді. Це 4 35, 9 чотирнадцятих, і у нас є ще 5 21. Нам сказано, треба знайти НСК. Що ж, будемо шукати. Але НСК чого? Знаменників. А знаменниками, відповідно, є числа 35, 14 та 21. Для того, щоб пододавати, наприклад, оці всі дроби, нам потрібно буде знайти найменший спільний знаменник, а він, власне, буде дорівнювати ось цьому НСК, що ми зараз знайдемо. І сюди розмістити додаткові множники. Тобто те, що будемо робити зараз, буде вам потрібно і після контрольної роботи. Або хоча б ті навички, які ви зараз одержите, якщо будете робити не абсолютно так, як ми робимо зараз, а дещо в спрощеному варіанті. Так як же це зробити? Так, власне, як в попередньому прикладі, розкладаємо кожне з них на множники. 35 ділимо на 5, одержуємо 7, 7 ділимо на 7, маємо 1. Далі 14. Ділимо на 2, маємо 7. 7 ділиться на 7, маємо 1. І 21. У нас є ділення на 3, маємо знов 7, ділимо на 7, маємо 1. Спільним у нас є сімки.
Що ж, сімку пишемо один раз. А далі множимо на не введене в кожному з розкладів. На 5, на 2 і на 3. Знову ж таки, 5 на 2 краще помножити між собою, а 7 на 3 дасть нам 21. Тобто нам всього лише потрібно буде оце число 21 помножити на 2 і на 5. Це буде 210. Що ж, 210 це буде найменший спільний знаменник, і це буде НСК знаменників для цих дробів. З цим завданням ми справилися. Що ж, до зустрічі наступного разу.